Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 18 листопада у вівторок. Ми наближаємося до досить активного і напруженого новолуння у Скорпіоні, яке пройде 20 листопада. Раджу вам подивитися повний астрологічний прогноз на тиждень на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ж місяць перейшов у знак Скорпіон, це стихія води, містична, глибока, емоційна. І з одного боку підсилюється інтуїція, ми краще чуємо голос своєї душі, сновидіння, знаки, все це буде давати нам багато інформації і ресурсу. І це хороший день для будь-яких духовних практик, для очищення, особливо емоційного і енергетичного. Однак і фізичний детокс, дієти, очищення організму будуть дуже-дуже доречні. А з іншого боку, місяць Скорпіоні робить нас більш вразливими, чутливими, емоційними. Ми легше ображаємося, відчуваємо дратівливість і певну втому. Тож, будь ласка, не перевантажуйте себе, будьте уважні до сигналів власної душі.